МИР на землі — це дім, і мама, й тато. Любові стільки, просто через край.
Буде мир на Україні, всі просять доньки і сини. Молитви наші Богу линять, щоб більше не було війни.
Це та земля, де щастя так багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Я, я більш за все на світі хочу миру, щоб у дружбі радості усі були. І про любов співали пісню щиру, і добрими, і світлими були.
Так, я так хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля. І хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знову і знову, ні, ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любові.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миром на землі.
Життя.